За окном стояло 11 жовтня. День був сонячний, але не дуже спекотний. Хотілося чогось яскравого, цікавого, але день до обідня тянувся, як резинка від трусів. Але його друга половина обіцяла бути цікавою, інтересною. Сьогодні буду робити званий ужин. <clears throat> Вчора в мене був такий дієтичний день, думаю, нічого не буду кушати. А сьогодні думаю, що ж таке зробити? Що ж таке зробити? Плов. Думаю, так, зроблю плов з баранини. Потім ні, думаю, з морепродуктами, з грибами. Нахуй, думаю, ну мені всралось то гімно готують. Натушу сьогодні цыплят до бока. Зроблю якусь кашки гречки, як наїмся, пердак от'їм. І піду сьогодні у 6 часов в спортзал збрасувати свої кілокалорії, бігати. Що можу вам сказати? Ось уже і другий місяць осені підходить до кінця. Боже, ще один місяць і вже буде зима. Як ви готуєтесь до Нового року? Я вже, щоб в мене був якийсь стимул на майбутнє, я вже определився, де я буду зустрічати Новий рік і з ким, а ви? Не хочу дома, не хочу цієї йобаної готовки, блядь, оці олів'є, холодці. Ні. З друзями поїдемо, орендуємо цікаве житло у цікавому місті, зробимо якоїсь цікавої закуски, цікавої випивки. І отак от потрібно зустрічати Новий год. А ні 5 годин порхатись, готувати, 2 години себе приводити в порядок, потім гості все за час з'їли, потім ми після них, потім як сіли всі у 12, ой, проведемо 11, як це по-старому, потім у 12, шампанське, потім к водочке, потом оливьешечки, селедочки, и в полвторого все уже, блядь, переходим на российскую, в сраку готовые, лежат, блядь, и смотрят российский «Голубой огонек», Баскова, блядь, Повалий, Аллегрову. Не-не-не-не-не, девочки. Так пусть отвечают совки, лохеры, лузеры и квадроберы. А мы будем по-европейски. <clears throat> У меня были моменты встречи Нового года за границей. Один раз в Варшаве, один раз мы с своей подругой Ритой ездили, взяли тур Варшава, Прага, Вена. Да, нет, Варшава, Берлин, Прага. Вот, да. И Новый год встречали в Праге в этот, как, я не помню, какой это уже был год. Шикарно, на площади, шампанским, искусственно. Потом зашли в В ирландский в один паб, бахнули скотча, пивка. Тут на японском говорят, тут на немецком, тут на английском, на итальянском. Вот это. Они коли: «Куме, куме, вип'ємо». Та! Потом люди напиваются, начинают хуйню молоть, вспоминать, кто кому, где, куда и шо. Не-не-не-не-не-не-не-не. На утро, блядь, проснулась, не поймешь, где, блядь, лифчик, где трусы. Не-не-не-не-не-не. И убирать. Самое главное, что самое отвратительное, это приглашать гостей к себе домой. Надо куда-то пойти. Насрала, нарыгала, блядь, вызвала такси, нахуй уехала. А у себя, потом это говнище, такие кисляки все разгребай. Не-не-не-не-не. У кого есть семьи, там бабушки, дедушки, там 145 детей, 255 теток, дядек, может, тем и хорошо. Я людина не одинока, а свободна і вільна, як вітер. Тож мені потрібен степ. І щоб у степу скакали казаки та казачки рядом зі мною файні, а не телепались якісь старе гузно. Отож, всім гарної осені. Подумайте вже зараз, як ви будете зустрічати Новий рік, бо ці 2 місяці про сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, боже, вони пролетять як один тиждень. Повірте мені. Отож, усім гарної осені. Люблю вас цьомаю. І хай сьогоднішній день буде такий ж погожий, милий. Хай у вас буде гарний настрій. Люблю вас всіх цьомаю. Ви усі заслуговуєте на те, що получаєте. Хай кожному воздасться по його вчинках. Люблю вас цьомаю, мої кошеняточки, і усім гарного дня.